Англія, Прем'єр-ліга, Ноттінгем Форест versus Челсі. Статистика: Ноттінгем вдома, чотири перемоги поспіль, але слабка реалізація моментів. Челсі на виїзді нестабільний, але забиває мінімум один гол у восьми з дев'яти останніх матчів. ОЗ проходить в шість з семи їхніх очних зустрічей. Прогноз. Обидві заб'ють. ОЗ. Сміливий рахунок один два на користь Челсі. Альтернатива: Челсі і Т Б один цілих п'ять Бернлі versus Лідс. Статистика. Лідс має найкращу контратаку ліги після топ п'яти команд. Бернлі пропускає в середньому один цілих сім десятих гола на матч. Лідс у топ шість за очікуваними голами X G. Прогноз. Лідс заб'є два плюс і Т Б два Лідс. Сміливий рахунок один два або один три. Ризик плюс перемога Лідс Брайтон versus Ньюкасл. Статистика. Брайтон вдома грає дуже результативно. Т Б. Другий з п'яти в дев'яти з десяти матчів. Ньюкасл має найкращу атаку після Ман-Сіті. X G Брайтон вдома один цілих вісімдесят чотири сотих, Ньюкасл виїзд один цілих шістдесят п'ять сотих. Прогноз Т Б два цілих п'ять десятих або ОЗ плюс Т Б. Сміливий рахунок. два два альтернатива. Голови в обох таймах. Крістал Пелес versus Борнмут. Статистика. Обидві команди низові. Середній тотал два цілих і одна десята гола. У шість з восьми останніх матчів між ними Т М два цілих п'ять. Пелес грає від оборони вдома. Прогноз. Т М два цілих п'ять. Сміливий рахунок один до одного, альтернатива Х або обережно. Озні Манчестер Сіті versus Евертон. Статистика. Ман Сіті вдома. одинадцять перемог поспіль. Евертон закривається проти топів. п'ять поразок поспіль. X G Ман Сіті вдома два цілих дев'яносто шість сотих космос. Прогноз. Ман Сіті мінус півтора. Сміливий рахунок три нуль альтернатива. Ман Сіті індивідуальний тотал більше два цілих п'ять. Сандерленд проти Вулверхемптон. Статистика. Сандерленд пропускає першим у сім з десяти матчів. Вулвс добре грають з аутсайдерами. Середній тотал низький. Прогноз. Х два плюс Т М три цілих п'ять. Сміливий рахунок нуль один. Альтернатива: Вулверхемптон заб'є Фулгем versus Арсенал. Статистика. Арсенал у топовій формі. сім матчів без поразок. Фулгем вдома забив у дев'яти з десяти матчів. ОЗ проходить у чотири з п'яти очних. Прогноз. ОЗ плюс Т Б два цілих п'ять. Сміливий рахунок один три на користь Арсеналу. Альтернатива. Арсенал і Т Б два.